Сьогодні готую зелений борщ. Я взяла, наляла води приблизно дві з половиною літри і взяла свинячі косточки. Ставлю їх відварювати на хвилин двадцять. Ми приготували моркву, цибулю, щавель, картоплю і два яйця. М'ясо в нас зварилося, кидаємо картоплю. І кидаємо моркву, одну морквину я натерла, і одну цибулину. Доводимо до кипіння, солимо і варимо до готовності хвилин двадцять-тридцять. А поки ми перебрали і помили щавель і будемо нарізати. Картошка в нас зварилася, а ми додаємо вже накришений щавель. І варимо ще хвилин п'ять-сім. Пройшло п'ять хвилин, ми зарані відварили яйця і покришили їх. І додаємо борщ. І додаю ще ложку перекручене сало з чесничком для смаку і запаху. І хай хвилин п'ять ще покипить. Дивіться, який у нас вийшов наваристий борщик. І зараз будемо його куштувати. Такий у нас смачний вийшов борщик. Добавляйте, хто любить майонез або сметанку. Смачного!